В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не повернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах і з кулями смертельні перегони. В той день, коли закінчиться війна, згадаєм кіборгів, героїв України, Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав свої життя. А волонтерам, янголам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Коли настане мир і тишина, у нашій ворогом нескореній країні хай пролунає слава Україні в той день, коли закінчиться війна. Ти не сумуй, коли мене нема. Ти помолись і поцілуй дитину, і пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну.